Вітаю вас, діти! Давайте з вами пригадаємо, а яка ж зараз пора року? Так, весна. Зараз весна. Усе скрізь змінюється. А які зміни ви побачили у природі? Так, на деревах з'являються перші маленькі листочки. Дерева починають квітнути, відростають кущики. Погляньте на це дерево. Так, це каштан. Каштан має високий стовбур коричневого кольору. Листочки каштана схожі немов на руку з п'ятьма пальчиками. Каштан квітне навесні. Він дуже гарно квітне маленькими квіточками, а ці квіточки зібрані разом, немов свічечку. У каштана гілки тягнуться до сонечка. Це дерево берізка. Береза має стовбур тонкий, стрункий, прямий, білий з чорними тріщинками. Листя невеличке, округлої форми із зубчастими краями. Берізка нас вітає навесні не тільки гілочками із зеленими листочками, а й з довгими сережками. Це вона так цвіте. Сьогодні ми з вами поговоримо про дерева та кущі. У дерев і кущів є спільні ознаки. Це стебло або стовбур, коріння, гілки та листя. А тепер давайте поговоримо з вами про ознаки, які відрізняють дерево від кущів. Усі дерева мають один міцний стовбур. У кущів від кореня росте декілька міцних твердих стебел, але вони не такі товсті, як у дерев. Стебла кущів схожі на гілки дерев. Уважно роздивись дерево та відшукай його стовбур. Уважно роздивися цей кущ та відшукай його стебла. Подивись уважно на малюнок та вибери тільки кущі.
А тепер подивись уважно на цей малюнок та вибери тільки дерева. А тепер порівняємо дерево та кущ. Дерево високе, а кущ низький. У дерева один стовбур, а у куща багато стовбурів гілочок. У дерева стовбур товстий, а у куща стовбури тонкі. Я пропоную вам намалювати квітуче дерево навесні. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу. На ньому я заздалегідь вже намалювала ось таке дерево з гілочками. І зараз ми на ньому будемо робити квіточки. Квіточки будемо робити за допомогою ось таких паличок. Я їх склала докупки та в рожеву фарбу, притискаючи до аркушу паперу біля гілочок. Ставимо ось такі відбиточки, неначе квіточки навесні. Малюємо квіточки біля кожної гілочки нашого дерева. Потім біля квіточки за допомогою пензлика та зеленої фарби робимо ось такі маленькі листочки, які тільки-тільки починають рости. Ось таке весняне квітуче дерево вийшло в мене. А на фото ваших робіт я буду чекати. Бажаю вам успіхів. До побачення!